Мій чоловік безвісти зниклий, і мені трохи важкувато цим всім займатися. Ну, але ем, потроху, потроху щось роблю.
Добре. І ще в дві тисячі двадцять другому році в Чехії відбулися дві персональні виставки, на яких мисткиня Наталя презентувала близько ста картин. Так?
Так.
Усі картини були продані, знайшли собі новий дім. І ваші картини по всій Україні ви, е, виставки організовуєте, так?
Е, Ну, ще не по всій Україні, <laughs> тільки було в місті Дубно і е, Броди, здається, Львівської області. Мандрувала, поки я їхала в Чехію. Чому я їхала в Чехію? Я допомагала евакуюватись людям своїм авто особистим і е, м, там прожила такий свій е, біль, який, в принципі, і приніс е, моє мистецтво в моє життя. Е, І я там залишилась в Чехії на вісім місяців, волонтерила в ц- центрі для біженців, перекладачкою. Це був надважкий шлях для мене, сім діб за кермом, не спавши, не ївши, не, не маючи можливості навіть нормально відпочити або в туалет, вибачте, сходити. І це от мене переродило там. Е, Поки я, е, ця картина не знаходилась в інтернеті, люди її самостійно там розіграли, такий невеличкий аукціон зробили між собою. Мені залишилось лише вибрати, хто ж її купить, цю картину, тому що ціна була для мене, ну, занадто велика навіть. Е, Мінімальна ціна була, здається, сто двадцять євро, а максимальна двісті вісімдесят, щось таке. Але я вибрала середню. двісті п'ятдесят мене теж влаштувало. <laughs> Ось. І е, то була моя перша така продана картина. І я як фінансовий аналітик подумала, ну чому б і не спробувати, що моє життя має продовжуватися, боляче б мені не було всередині від того, що відбувається в цьому світі та моїй країні. Останній бій очима воїна присвячується моєму коханому солдату, який стійко стоїть в обороні, відстоюючи землі нашої неньки України. Тримайся, мій коханий, ми все подолаємо разом і разом зустрінемо перемогу нашої славної України. Я не можу більше дихати, не можу більше бачити світла в кінці тунелю. Я хочу зупинитись та завмерти так, аби ніхто цього не помітив. Але забуваю про те, що цього і так ніхто не помічає.